Ти добився свого, Тоні. Ти отримав те, чого так довго хотів. І навіть, навіть більше, ніж очікував. Матч із ременем? Думаєш, прив'язав мене до себе і вважаєш це гарною ідеєю? Думаєш, що зможеш заставити мене грати за своїми правилами? Вважаєш, що переграєш мене? Віриш, що можеш стримати мене? На цей раз ніяких фокусів, ніяких трюків! Я більше не буду тікати. Цього разу ні. І знаєш що, Тоні? Ти не переграв мене. Ти підписав собі смертний вирок.